Всім привіт! Це мій домашній влог. Я вам сьогодні покажу, що я буду робити вдома. Ми сьогодні не збираємось нікуди виходити. Хочемо чисто сьогодні відпочивати вдома. Зараз я буду вмиватися, чистити зуби. Так, я вас поставила на стол. Точніше, я вас поставила на лампу, а лампу поставила на стол, щоб було краще видно всю кімнату, бо я зараз тут буду прибиратися. Кстати, подивіться на цього тюленчика. Він мені вже зараз дуже подобається, він дуже м'який. Ось. Ну, коли я його перший раз побачила, якщо ви дивились мою розпаковку з тему, мені здалося, що він дуже-дуже маленький. Ну що ж, я зараз буду тут прибиратися. Мама з папою приїхали тільки що з базару. І зараз я вам покажу, що вони купили. Це, я так розумію, помідорчики. Це червоні і жовті яблука. Тут огурчики, груші, цілий пакет. Це що, мам?
То мандарины.
Це мандарини, мої любимі, обожаю мандарини. І це зелені яблука. І це все вийшло всього на п'ятнадцять євро. І ще яйця вони купили на п'ятнадцять євро. Ой, різка. Подивіться, ой! Щастя моє, щастя моє, маленька така.
А ну тихо, я еще надо.
Це понеділок, я тільки повернулася зі школи, і ми зразу пішли у Lidl. Ось такий він великий. Треба скупитися до школи, щось взяти. І, в принципі, додому. Так, зайшли вже в магазин. Мені взагалі дуже подобається Lidl, бо він дуже великий. І, не знаю, він якийсь уютний. Похоже на, е, це як його? На АТБ, який в Миргороді. Ось, подивіться. Тут холодильники стоять. Так, папа дивиться плоскогубці за три євро.
Три.
Ну, два дев'яносто дев'ять.
Да, та дешевле, чем в китай, чем в китайському даже.
А це ще що за шайтан машина?
О, цей ключ добрий.
Obrim la caixa cinc. Эту ложку надо брать с собой тогда, да?
Так. Да. Мама взяла в школу питьові йогурти. Я сказала, що вони дуже смачні. Ми взяли ось такі, е, коротше, з клубникою. Тут їх шість штук.
Полуничка, полуничка.
Е, євро. Скільки? Де вони тут?
Вот, євро шістдесят п'ять. Тут е, зверху вниз ідуть ціни. І ще я хочу взяти ось таких черв'яків е, мармеладних. Вони дуже смачні. Це мої вообще самі любимі мармеладки. Мама дивиться тут рози. Так, ми вийшли з магазину. Я приклеїла на свою ліпучку з Тему телефон. Пробуємо мармеладки. Ой, ой, боже. Я одну штуку попробувала черв'яка. Воно ж во рту запрошило. М. Він ще дуже смачний, дуже длинний. Дивіться, скільки тут. І всього дев'яносто дев'ять центів. У нас уже сьогодні середа, я помила голову. Я сьогодні, кстати, не пішла в школу, бо я захворіла, у мене болить горло, соплі і <clears throat> вообще простуда у мене. Я простудилася, тому я сьогодні сижу вдома. Ну, мені вже краще, тому я вже завтра піду у школу. Я вам завтра ще хочу один влог випустити, як я буду збиратися до школи. Так я тільки що з душа прийшла, помила голову. Ще я хочу познімати вам танці, я вже знайшла які, і я зараз їх буду вчити. Ще, може, якщо мама захоче, ще з мамою познімаю, потім треба якусь гарну локацію знайти. Зараз у нас тільки три з половиною часа, а вже так. Темно, вже так сонце не світить. Похмура сьогодні погода. Ось. Я взагалі не люблю феном сушити волосся, бо це дуже довго робити, мені ліньки це робити. Тому я просто так полотенцем промокую, і вони самі по собі висихають. Так, я вже порепетирувала танець, прям дуже-дуже жарко. Я оділа шорти замість штанів, бо просто невозможно, дуже жарко. Зав'язала волоси крабиком, і я вже вивчила два танці. І як ожидалося, Іріска кожен день гризе мою гірлянду з Тему. Да? Що таке? Зловили прямо на місці преступлення, да? А, і все одно одно і гризе. Так, я зараз іду з магазину, мамі там щось для пиріжків треба було купити. І я собі завтра в школу е, взяла такі, типа чипси-сухарики і печенюшки-крекери. Я вже прийшла додому, показую, що я купила. Це ось такі дрожжі. Три пачки, в одній пачці дві штуки, того шість штук. Далі це ось такі крекери, дуже смачні. Зараз буду їсти, а це в школу я взяла собі за шістдесят центів. Зараз я зараз збираюся до школи. Я вже, в принципі, собрана, зробила ось таку прическу мальвінку, вділась. І зараз покажу, що я собі буду брати до школи на перекус. Оці сухарики, як я й казала, вчора їх купляла. Далі це тут груша і крекери, йогурт на перше паті, ось така шоколад розтоплений на перше паті, на друге паті теж шоколад розтоплений і йогурт. І, а тут чотири пирожка з картоплею.
Ось так. Всім привіт! Це продовження мого влога. Я прийшла зараз, точніше приїхала на велосипеді, знайшла дуже гарне місце, щоб познімати відео. Зараз тут буду знімати відео. Я вже знайшла якийсь танець. Напевно, коли ви вже будете його дивитися, то то відео вже вийде. Ось, дуже гарне місце, просто подивіться. Ну що ж зараз буду знімати? Зараз покажу, як я буду тренуватися.
Shotties with a big old butt. That's two. Four G out of sets on a truck. One to the kidney, two to the dome. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a roadie for the brunch and a paddock for the show. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a big new body and a whip it like a pro. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a great main chick and a real bad hoe. That's left, right, left, right, left, right, go.
Ну що ж, це вже наступний день. Я прийшла зі школи і після школи зразу пішла знімати вам танець. Ось відривок з того відео. Всім привіт! Я зараз вийшла, тільки прийшла зі школи і вийшла е, зняти вам ще один танець, я його вивчила. Просто я таке гарне місце тут знайшла, зараз вам покажу. Взагалі дуже красиво, дуже багато дерев. Хочу вам десь тут зняти. І в мене його не вийшло зняти. Ну, точніше, мені місце не сподобалось, там дуже багато людей ходило. Я в друге місце пішла, там мені теж не сподобалось, тому я прийшла додому. У нас зараз вихідний. Взагалі цілий день пролетів, я навіть не замітила вообще. Ну і на цьому я буду закінчувати це відео. Якщо вам воно сподобалось, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Всім пока-пока! До нових зустріч! Підписуйтесь!